Аварійний, у нас же зв'язка дев'ять, дев'ять металевих скоб стоїть. У мене в квартирі тріщини. Вчора був, були представники виконкому, перевіряли будинок, але не хотіли зайти в квартиру. Іванченко, голова комісії, сказав, ми по квартирам не ходимо. Коли я запросила представників інституту на перше травня, дві жіночки підійшли і сказали, ну що, це просто усадка фундамента. Вибачте, усадка фундамента – це порушення цілісності стін. Це вже є аварійна ситуація. А сьогодні вони без жодного дозволу вибили двері.
Ну, представте.
Рух. Вони не розрішили нам, бо міліція нас окружила і виштовхали нас на тротуар три рази. Ми хотіли перекрити, три рази вони нас виштовхували на тротуар, не дивлячись ні на що. Там мужчина один був з нашого дому, то вони його теж е, там штовхали в спину і кругом. То ми кричали, що ми підемо у свідки, що вони його б'ють.
А ви що, боїтесь за свій будинок, що він завалиться?
Ну а як же, звісно, боїмось, бо ми тут спимо, живемо. Ми ночі особливо, а як землетрус який-небудь чи що-небудь, і дом рухне.